Так, велосипедик валить просто капець. О! Дивіться, хочете крутити, хочете не крутити. Можна крутити, якщо хочете. Такий електричний велосипед, новий. В принципі, для старших людей просто бомба. Мотор 500, акумулятор 20 ампер. Щоб ви розуміли, повний фул. Дивіться, сигнал має. Тут різні режими, щоб вам допомагало. Тут, дивіться, фара включається, виключається. Фари, бачите? Гільзована стоїть. Зарядний комплект. Дивіться, це є у нас монітор. Заряд все показує. Кріплення на телефон. Плюс, дивіться, повороти. Зараз покажемо повороти. Де там воно? Працює? Повороти, лівий, правий. Дивіться, який кошик можна тут собі нагрузити, там ящик якогось там, не знаю, чесника, цибулі, чи огірки, помідори десь там привезти з городу, чи поїхати на закупи до магазину собі, до рукавички, чи до АТБ. Так, велосипед алюмінієвий, має амортизаційну вилучку. Дивіться, які литі гарні диски має. Є ключі, є сигналізація закривати його, два ключа в комплекті. Тут, значить, на батарею, на все теж є. Тут собі бачите, раз, чик, і ви зняли. Ага, тут кабель. Опа. Батарея така, що нею можна до Польщі і назад заїхати. Ну. Так, ціна такого в нас велосипеда 29 500. З місця будете забирати, по-любому буде якась знижечка. Тут маєте передній, задній дисковий, передній дисковий тормоз, передній ролерний. Впереді теж є багажник такий на продукти. То зарядний пристрій в комплекті. Дуже комфортний. Чи на роботу переїхати, щоб не стояти на маршрутках, не чекати. Чи, наприклад, десь там зі села в село. Собі сів та й поїхав, ноги болять тебе, бо ти вже наробився на роботі, а додому треба ще добиратися. Сів і собі попер. Навіть такий подарок гарний можна зробити своїй мамі чи татові, щоб на роботу їздив чи щось. Комусь буде цікаво, пишіть або заходьте на сайт у нас rower.in.ua, рубрика електровелосипеди. Також можете заїхати до нас в Куликів магазин, вулиця Львівська, 14, або місто Львів, вулиця Зелена, 253. В кого нема такої можливості, відсилаємо новою поштою без проблем по цілій Україні.